Українська народна казка "Вовча пісня". Вовча пісня. Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися. Підемо в село, поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець, курочка рябенька та півник кугутик. Дід вийшов і каже: "Та ж нема чого дати, а нам хоч півника", кажуть вовк і лисиця. Ех, довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад. Йдуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: "Та ж нема чого дати, нам хоч курочку". Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали. Знов повертаються, знов під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: "Та ж нема чого дати, нам хоч овечку". Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали, і знову йдуть. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід і баба. Тут дід вийшов до них і каже: "Ну, гаразд, давайте мішок". А сам пішов і посадив у мішок песика Левонтовича. Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: "Відкривай мішок, подивимося, що там". Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та на вовка, та на лисицю. "Ой-ой, – кричить лисиця, – візьми песика курочку, на тобі півника, всіх бери, тільки мене не забирай".
Відвів додому песик Левонтович курочку, півника й овечок. І зажили вони, як і раніше. Дід та баба, а з ними курочка рябенька, півник когутик та песик Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.